Що буде, якщо макуху або шрот сипати вище норми? Годуєте свиней, виробник вам зробив рецептуру під премікс свій, е, під показники вашої білкової та зернової групи. Але ви думаєте, сипну шроту не п'ятнадцять, наприклад, відсотків, а двадцять, щоб були ще більше білка та були кращі прирости. Ні, це так не працює. Ви просто збільшите собівартість готового комбікорму. Тварина не зможе використати надлишковий білок, а тільки засвоїть до фізіологічної норми. Зайвий білок виводиться з організму у вигляді сечовини, а це збільшує навантаження на нирки та печінку. На перетравлення та знешкодження зайвого білку організм витрачає енергію, яку б можна було використати на приріст маси. Погіршується конверсія, часто виходить так, дорого, а ефекту немає. Також можуть бути побічні ефекти, такі як діарея в молодняку через надлишок неперетравлених білків у шлунку у свиней, сильний запах аміаку в приміщенні через підвищений вміст азоту в посліді. Висновок: якщо премікс розрахований під певний відсоток білкової групи, то перевищення цієї норми не дає додаткових приростів, псує економіку відгодівлі та може призвести до проблем зі здоров'ям тварини. А найкращі корма в шапці профілю.